У мене був досвід роботи, ти знаєш, і Женя знає, я розповідаю, я працював в структурі Донецького Шахтаря в дитячо-юнацькій академії один рік.
Я знаю. <laughs>
І чому я запитав про легіонерів? Тому що коли я спілкувався з хлопцями, ми це торкнемось з точки зору психології. Ми розуміємо, що спорт – це агресивне середовище, конкурентне, але в мене було багато часу спілкування з ними. Я хочу піти. Жду, коли закінчиться контракт. Контракт не буду продовжувати. Чому? Що сталося? Чому в тебе поганий настрій? Там цей? Дивись, я не буду грати в Шахтарі. Який би я не був хороший зараз на, на, на зборах, я знаю, що на моїй позиції грає Марлос. У мене нема шансу. Я піду в Маріуполь Ф К.
Так, так.
І оцей момент, який тоді мене цікавить почав, тобто основна команда будує стратегію на залучення іноземців. Тобто ті позиції, на яких іноземці залучені з точки зору селекційної служби, в академії хлопці розуміють це і говорять, та мені потрібно переходити в іншу академію, тому що, наприклад, Динамо на цій позиції може грати українець, і там грають там Циганков там, і так далі. Я почав задумуватись, тому що для мене це був такий момент откровення, коли я бачив дитячі сльози, коли я розумів, як деякі хлопці ми повертали, коли вони збирали речі вже і в емоціях вже хотіли їхати кудись. Я вже не говорю про те, що коли батьки дзвонять по телефону, а він кидає телефон об стіну, тому що він не хоче ні з ким балакати, тому що він хоче грати в футбол, а він сидить. І ось тут питання, переходжу до іншого, як нам з цим бути?
Ну, ти ще зараз сказав, ця повністю ситуація про мене. По, я пройшов всю академію Шахтаря. Я сам з того краю, я з Макіївки. Я, у мене тато, дядя, дід, всі шахтарі. Я пройшов всі кола академії, всі, з початку до кінця. І коли ти забиваєш в чемпіонатах, дублюючи складів з п'ятнадцяти матчів сімнадцять голів, і тебе кажуть, та ти не футболіст для Шахтаря. І тоді прийшов голландець Хенк фон Стей, тоді був, і він посварився з Луческу і за мене, каже, а навіщо я готовлю молодіж? Навіщо вони грають, щоб ви потім не брали їх? Ну тоді мене не, нема що тут робити. І він пішов.
Розумієте, який виходить?
І я ушов, це мені дуже важко було. Дуже важко, ти не розумієш, ти місцевий, ти розумієш, тільки дайте час, шанс, хай бачиш, що у всіх клубах що свої хлопці грають, він довіряють. А тут ти розумієш, що тільки купляють футболістів.
Так.
Але я ж зробив так, щоб три рази Шахтар мене запропонував повернутися назад. Три рази. Я, напевно, єдиний гравець, кого три рази Шахтар повертав.